Незабаром ми будемо святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Першу звістку про народження майбутнього Спасителя отримали наші прабатьки Адам і Єва. Їм було сказано, що прийде час, коли народиться дитя насіння жінки, яке зітре голову змієві. Спаситель майбутній переможе диявола і поверне людству вічне райське блаженство. Ще в Старому Заповіті було сповіщено, що Месія буде походити із царського роду Давидового. Апостол Матфей в своєму родоводі приводить лінію Ісуса Христа від Авраама до праведного Йосифа. Йосиф <clears throat> був найстарший нащадок царя Давида. Він був із саме роду царського, оскільки він був законним батьком Ісуса Христа, то Ісус Христос мав право посісти царський Давидів престіл. Родовід апостола Матфея починається від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського переселення і від Вавилонського переселення до Ісуса Христа. Апостол Матфей проводить родовід Ісуса Христа від Авраама, показуючи, що Він є євреєм Нащадок вибраного народу. І через Давида він є нащадок, який має право посісти царський престол. Апостол Матфей не перечислює всі імена всіх родів, а поділив родовід Ісуса Христа на три періоди. Від Авраама до Давида 14 родів, від Давида до Вавилонського переселення 14 родів і від Вавилонського переселення до Ісуса Христа 14 родів. Якщо поділити число 14, отримаємо число 7, яке є священним і біблійним числом, в якому міститься божественна повнота. Це число є тайним. В ньому закладена повнота Божа. Ще нумерологія імені Давид теж дає число 14. Для євреїв дуже важливо було, щоб той, хто заявить себе Месією, його було походження із роду Давидового. Оскільки праведний Йосиф був прямий нащадок царського роду Давидового, то Ісус Христос мав право посісти престол праотця Давида. Родовід Ісуса Христа апостол Матфей включив чотирьох жінок: Фамар, і Рахав, які були блудницями, Руф, чужоземку, Моавітянку і Вірсавію, блудницю. Апостол Матфей родовід веде по чоловічій лінії. Говорить, він був батьком. Коли доходить до праведного Іосифа, тут він зупиняється і переходить на материнську лінію і говорить про Діву Марію, з якої народився Ісус Христос. Праведний Йосиф не був фізичним батьком Ісуса Христа. Ісус Христос народився тільки від Діви Марії. А праведний Іосиф був формальним батьком Ісуса Христа. Чому в родовід потрапили чотири жінки? Євреїв не було прийнято включати жінок у родовід, а родовід вівся по батьківській лінії. Але в родовід Ісуса Христа включені чотири жінки. Для того, щоб показати, що спасіння розповсюджується на всіх людей, без різниці, якої вони статі. А чому саме грішників включено в родословну Ісуса Христа? А для того, щоб показати, що спасіння прийшло для всіх людей, як старозавітних праведників і грішників, так і майбутніх поколінь, які будуть народжуватися після Ісуса Христа.
Любов Божа, милосердя і все прощення, воно покрило гріхи всіх людей. Бог настільки має велику любов, що Він не цурається навіть і грішників, які каються і повертаються до Нього. Родовід апостола Луки відрізняється від родоводу апостола Матфея. Апостол Матфей показує походження Ісуса Христа від Авраама до Давида, від Давида через Соломона і до праведного Іосифа і Божої Марії, Божої Матері. Тому що апостол Матфей писав Євангеліє для євреїв. Йому важливо було показати, що Ісус Христос є дійсним Месією, що Він походить від Авраама і його походження є із царського Давидового роду. Він є законний нащадок, який має право посісти престол Давида. І це було дуже таким вагомим підтвердженням, що Ісус Христос є той самий Месія, про якого возвіщали в Старому Заповіті святі пророки. Апостол Лука проводить родовід Ісуса Христа, на відміну від апостола Матфея, у зворотньому напрямку. Він веде родовід від Ісуса Христа і аж до Адама і Бога. Додатково апостол Лука, включивши 20 імен до Авраама.
Апостол Матфей родовід Ісуса Христа проводить по лінії Іосифа, а апостол Лука по лінії Божої Матері. Апостол Лука писав своє Євангеліє для римських християн, які не відносилися до вибраного Божого народу, а були поганими. І для апостола Луки було важливо засвідчити поганським народам, що вони теж мають право і можливість увійти у нове життя, в Царство Боже, яке приніс нам на землю Ісус Христос. Бо Він є Спасителем не тільки для іудеїв, але і для поганів, для всіх людей, які народилися від праотця Адама, які мають походження і від самого Бога, бо Бог є Творцем всіх людей. Тому для нас є дуже <clears throat> цінним і важливим, що спасіння, яке приніс на землю Ісус Христос, стосується безпосередньо і нас, і кожної людини, незважаючи, з якого вона <clears throat> роду чи племені, а всі, хто побажає увійти в нове життя через віру у новонародженого младенця Христа, може це зробити. Для всіх людей відкритий вхід у вічне Царство Боже, яке почалося із народженням Ісуса Христа у Вифлеємі.